Четверта ступінь стосунків – це коли в стосунки входять дві автономні і майже цілісні людини, бо це трохи різне, да, автономна і цілісність. Ми до неї там довго йдемо, але ось тут вміємо задовольняти свої потреби, вже знаємо, де там наша частина травматична, де здорова, вже більш свідомі. Да, ми можемо забезпечити себе і матеріально, і емоційно. Тобто я, по суті, можу бути і сам. Ось, але чогось оце тут не вистачає. Да, я можу бути там і щасливим, я вмію себе любити і приймати, і вже знаю, що таке от. Але у стосунках моя любов, моє щастя, воно розширюється. Я дарую це іншому із задоволенням і насолоджуюсь цим процесом. Навіть коли створюю атмосферу, там, да, там, якщо жінка там вдома щось готую, там, чи щось прибираю, я кайфую від того, що я це роблю, бо мені це в кайф просто. І коли іншому теж це подобається, це ще більше мене розширює. Так само і зі сторони чоловіка. Оце про це. І якщо десь хтось із нас дінеться, да, в цьому житті, то я вже, ну, моя цілісність, вона не розрушиться. Я не буду половинкою, я такий цілий залишусь. Ну да, отут не буде оцього розширення, трохи менше стане. Але я... Ну, з таких стосунків, по великому рахунку, ніхто не будуть добровільно, да, от, не знаю, їх утримувати, да, продовжувати працювати над ним. Який мені сенс цих стосунків виходить, якщо я тут кайфую? Розумієш? Від того, що я віддаю. І так примножую, а маючи таку енергію, що ти можеш робити, да, ще більше для себе, що інша половина, і ви тут щось третє створюєте, це зовсім інший кайф. Більше енергії.
Мгм.
Але не адреналін. Не адреналін. Там, де боротьба. Така ж.